Вітаю, друзі! двадцяте жовтня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Росія офіційно заявила про те, що вона вимушена була вивести Чорноморський флот Російської Федерації з тимчасово окупованого Криму, а Сибіга, очільник закордонного відомства України, завтра відвідає Туреччину. І це дуже примітна деталь, оскільки напередодні у Туреччині з офіційним одноденним візитом був Олаф Шольц. Про все по порядку, тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Зараз про основні події сьогоднішнього дня максимально коротко і лаконічно. Отже, розпочну з хороших новин про те, що Сили оборони України атакували черговий аеродром на Росії. Я вам сьогодні у ранішньому відео говорив про те, що понад сто десять безпілотників Мінвбивства Російської Федерації збили в повітряному просторі Росії. Збили, звісно, вони не всі. Скільки випускали наші Збройні сили, нам невідомо, але дуже багато. Під час цієї атаки під удар потрапив і аеродром Липецьк два. Цю інформацію підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Якихось відео гучних поки що з того місця подій немає. Я думаю, що росіяни активно відпрацьовують інформаційну гігієну. Так, так, друзі, саме так і є. Ціллю були склади боєкомплекту, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. Відомо, що на аеродромі базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один повітряно-космічних сил ворога. Ну і також вранці я вам повідомляв про те, що прилетіло по заводу у Дзержинську Нижньогородської області. На заводі виробляють хімічні речовини та артилерійські боєприпаси та фугасні авіабомби. Точніше, речовини для цих авіабомб і боєприпасів. Перепрошую, поточнюю. Також, за наявною інформацією, на територію заводу зберігалися керовані авіаційні бомби, а можливо, там їх і виготовляли. Ну, принаймні, це те, що я знаю з повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. І тепер щодо самого Чорноморського флоту, про що сказав я на самому початку цього відео. Колишній голова Роскосмосу Дмитро Рогозін, нині він очолює Запорізьку область від Росії, ну так вони собі придумали йому посаду, це саме той, що був поранений в дупу свого часу. Він визнав, що Чорноморський флот Російської Федерації змінив прописку через атаки українських морських безпілотників. Звісно, можливо було б краще, аби ми уражали аеродроми, до прикладу, той же самий Липецьк два чи завод, який виготовляє хімічні речовини для авіабомб і інших боєприпасів ракетами, але і безпілотники доволі ефективні. Це показує і рішення Росії офіційно вивести Чорноморський флот Російської Федерації з тимчасово окупованого Криму. Треба, щоб їх було більше, треба, щоб потужність їх була більше, і треба, щоб вони запускалися по Росії частіше. Толку тоді, звісно, для нас буде більше. Але справа в тому, що не варто недооцінювати все ж таки Спроможності Російської Федерації швидко реагувати на різні виклики. І от сьогодні пролунала дуже тривожна, як на мене, заява від головнокомандувача Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі генерала Крістофера Каволі. Він давав коментар інтерв'ю Дер Шпігелю і сказав наступне, що Росія зазнала в Україні досить великих втрат, але російські збройні сили вивчають, вдосконалюють і впроваджують досвід війни. Пряма мова звучить наступним чином. Я хотів би заакцентувати вашу увагу саме на його словах, тому що це дуже важливо в контексті рішення Сі Цзіньпіна дати команду своїм військам готуватися до війни і зміцнювати стратегічні спроможності саме у військовому протистоянні із Заходом, звісно. Так от, що говорить Каволі? Наприкінці війни в Україні, як би це не виглядало, російська армія буде сильнішою, ніж сьогодні. Ці сили будуть на кордоні нашого альянсу, він має на увазі східні кордони НАТО, де саме він не поточні, можливо, це буде Польща, можливо, це вже є навіть сьогодні Латвія, Литва, Естонія, там вибудовують дуже різні сценарії. Але що говорить далі Каволі? Ними командують ті самі люди, тобто російськими військами, які вже сприймають нас як ворогів і потім будуть дуже злитися на те, як пройшла війна. Ну, він натякає на те, що війна успішною для них точно не буде. Тож матимемо суперника з реальними навичками, масовістю та чітким наміром. Ось чому ми маємо бути готові і потребуємо збройних сил, які зможуть цьому протистояти, і вже потребуємо, нам, він говорить, треба діяти набагато швидше. На думку генерала, Росія є постійною загрозою для Альянсу, але я думаю, що це ні для кого не секрет. Також він акцентує увагу на тому, що це загроза і для безпеки усієї Європи, тому що Москва все більше грає з такими гравцями, як Китай, Північна Корея. Це робить її глобальною проблемою, абсолютно новою динамікою. Тобто надалі спроможності саме цього альянсу військово-політичного, про що поки що на Заході воліють не говорити, не формалізувати, ну те, що вони вже об'єдналися, ці країни, це дуже серйозний виклик і загроза. Я коли читав коментарі до попереднього відео, де говорив про те, що ну, чим далі, тим маю менше сумнівів у намірах Китаю разом із Північною Кореєю, Іраном та Росією розпочати все-таки війну проти Західного світу, наткнувся на скептицизм. Я розумію, що можна не розділяти мої погляди, ви маєте право на власну думку, але все ж таки те, що сьогодні Китай вимушений, він стоїть перед проблемою, великою дилемою, необхідності впорядкування своїх проблем, вибачайте за тавтологію, в економіці, в соціальних сферах. Ви знаєте, що там відбувається постійна дефляція, їх суттєво обмежує Захід можливості торгувати з тією самою Росією і так далі, хоча вони продовжують це робити. Китай рано чи пізно виношує, вимушений буде е, робити кроки, е, які призведуть до ескалації, в тому числі і загострення військового протистояння і початку військового протистояння. Нині, до прикладу, тривають військово-морські навчання Китаю довкола Тайваню. Вони фактично оточили Тайвань.
Оголосили ці навчання безстроковими. Я не виключаю те, що це відбувається якраз на тлі виборів у Сполучених Штатах Америки, де Дональд Трамп обіцяє з усіма помиритися. І це такий свого роду йому зараз пас, допомога, аби американські виборці саме голосували за Трампа, який примириться з Пекіном. Тому все це зараз накладається на дуже багато різних геополітичних нюансів. І я б, розділ... я розділяю загалом позицію Каволі, який говорить про те, що дійсно на сьогоднішній день російська армія, а разом із нею і північно-корейська, і китайська будуть набагато сильнішими. Поки що Китай не долучається до війни проти України, наприклад, але північно-корейські окремі військові вже присутні і на території Росії. Ну а тепер, друзі, до візиту Олафа Шольца до Туреччини. Вчора, дев'ятнадцятого жовтня, німецький канцлер Олаф Шольц зустрівся з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Серед іншого, вони говорили і про питання щодо України. Але якихось конкретних заяв, які б засвідчили, що сформована якась позиція у питаннях війни Росії проти України саме цими двома країнами, немає. Дуже скупі коментарі. Олаф Шольц повідомив про те, що вони будуть підтримувати Україну, Ердоган так само. Але, звісно, що Ердоган прагне, аби Європа не заважала йому співпрацювати із Росією. Ми це добре знаємо. І навіть певні поступки сьогодні з боку Німеччини до Туреччини є. Німеччина дозволила Туреччині придбавати більше зброї. Втім, дуже примітна деталь, що завтра з двадцятого по двадцять друге жовтня очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга здійснить візит до Туреччини. Він там зустрінеться зі своїм колегою, міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом, і також міністром оборони Туреччини Яшаром Гюлером та міністром торгівлі Омером Болатом. Я зрозумію, що офіційно ем зе ес не скаже, що вони будуть там розмовляти про якісь питання, які можуть свідчити, наприклад, про підготовку до якихось переговорів у Туреччині і так далі, тому подібне. Ні, навряд чи це буде. Але те, що накладаються такі два візити один за одним, ну це, як на мене, дуже примітна деталь, що є ознакою човникової дипломатії. Тим паче, частина російської еліти сьогодні все ж таки прагне замороження війни і початку переговорів. Більш радикально налаштована, вони готові воювати і далі. Я про це вам говорив вже неодноразово у своїх попередніх відео і місяць тому, і ще раніше. Ситуація на Росії в цьому плані залишається доволі стабільною. І тепер щодо саме північно-корейських військ, які я згадував щойно у відео. Південна Корея сьогодні опублікувала супутниковий знімок розміщення північно-корейських військ у Росії. Як повідомляє видання Йонхап, Північна Корея вирішила відправити близько дванадцяти тисяч військових до Росії задля участі у війні проти України. Півтори тисячі спецпризначенців ка ен де ер вже розміщено у російському Владивостоці. І вони опублікували відповідний супутниковий знімок. Мені складно вам дати його оцінку, тому що ну, я не є фахівцем у саме супутникових знімках, але примітно, що цю інформацію публікує і західна преса, в тому числі і сі ен ен.
Хоча Ллойд Остін, очільник Пентагону, говорить про те, що у нього поки що немає достовірної інформації про те, що північно-корейські війська присутні на території Росії. Але наголошую, друзі, що Південна Корея, розвідка якої, власне, і опублікувала ці дані, її підхопили і японські ЗМІ, вона активно співпрацює зі Сполученими Штатами Америки, що може бути погодженою позицією, я маю на увазі оприлюднення цієї інформації, з Ллойдом Остіном. Тому за цим буду спостерігати, тому що ця історія дуже непроста і вона створює серйозні виклики сьогодні і для нас, і для всього західного світу, про що, власне, і говорить генерал Каволі. І на сам кінець вам коротенько інформація про вибори в Сполучених Штатах Америки. До дати голосування в США залишилося всього-навсього два тижні, вже небагато часу. Штаб Камали Харріс вирішив змінити свою тактику, тому що в них суттєво просіли рейтинги, вони зрівнялися у шансах перемогти на виборах разом із Дональдом Трампом, тому що після оголошення зміни кандидата від Демократичної партії Камала Харріс мала суттєву перевагу над Трампом, нині ж їхні шанси фактично п'ятдесят на п'ятдесят, що означає, що Камала Харріс веде доволі невдалу виборчу кампанію. Наскільки вона зміниться, наскільки вона їй допоможе, тобто ця зміна, виправити ситуацію, говорити поки що складно, але і ставити крапку у виборчій кампанії США не варто. Сьогодні з черговою ідеєю, яка мені дуже схожа на гречкосійство, виступив Ілон Маск, який активно і публічно підтримує Дональда Трампа. Він є доволі потужним лідером громадської думки в Сполучених Штатах Америки, незалежно від того, як ми до нього відносимося, але багато американців його люблять і цінують, тому що він справді успішний. А для американців успішна людина – це взірець. Маск часто з'являється з Трампом на різних виступах, публічно його підтримує, перераховує величезні кошти у виборчий штаб і робить це абсолютно, ще раз наголошу, публічно. Так от, він оголосив, що щодня, врахуйте, щодня буде виплачувати один мільйон випадковому рандомному виборцю, зареєстрованому в Пенсильванії, який підписав петицію його організації America Pass. Що це за петиція? Маск заснував цю петицію, щоб реєструвати виборців у штатах, які вагаються, і переконувати їх голосувати за республіканця Дональда Трампа. Ну, чим і не підкуп. Але то вже нехай розбирається судова і правоохоронна система Сполучених Штатів Америки. Друзі, на сьогодні вся інформація. Це всі новини, які я вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Спасибі вам за коментарі. Вони реально дуже класні, влучні, критичні. І я тішуся з того, що ви так активно це робите. Продовжуйте і надалі. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!